Ось як виглядає справжня майстерність пілота FPV. Рівень BOSS. Кадри показав Генштаб Збройних сил України. Пілот батальйону «Сігнум» із 53-ї механізованої бригади розібрав на молекули ворожу піхоту в лісі, пролетівши з хірургічною точністю крізь хащі і не зачепивши жодної гілки. У підсумку сталеві нерви не підвели, одного з окупантів перетворено на 200. Дивіться до кінця.